Леонід Молчановський підготував когорту іменитих спортсменів, які грали за московський Ц С К А, київське «Динамо», донецький «Шахтар». Окрім цього, з-під крила іменитого тренера вийшла плеяда спортсменів, які пов'язали своє життя з підтримкою та розвитком саме рівненського футболу.
Це був тренер від Бога. Тобто та людина, яка дала дуже багато корисного, працюючи в дитячій спортивній школі, коли виховувала маленьких діточок і доводила їх до такого рівня, що вони попадали потім в команди майстрів різного класу. От. І, і таких людей дійсно дуже мало на Україні.
Впродовж двадцяти років Леонід Молчановський грав у складі місцевих команд. Після закінчення кар'єри футболіста розпочав тренерську діяльність у Рівному. Цей журнал нотаток – один із експонатів виставки, яку презентували в обласному краєзнавчому музеї до сторіччя з дня народження Леоніда Серафимовича.
Мабуть, почерк, яким заповнений оцей зошит Леоніда Серафимовича, говорить саме про нього. Педантичність у записах – це ось життя команди.
Добрих тридцять років він потратив на виховання футболістів найвищого рівня. Велику роль в житті спортсмена відігравала і його сім'я.
Ми всі, звісно, спів, співчували йому в його роботі, там підтримували особливо. Мама була така у нас таким тихим лідером в сім'ї. Хоча на полі тато завжди був лідером, а в сім'ї все ж таки він прислуховувався більше до думок мами.
Успіхи рівнян на футбольних полях С Р С Р шістдесятих-сімдесятих років часто пов'язують із тренерським тандемом Шморгун-Молчановський. Один жорсткий, інший добрий, чуйний. Він часто заміняв хлопцям батька. І хоча у місті немає жодної меморіальної дошки із прізвищем Молчановський, цьогоріч міська федерація футболу зробила крок до увіковічнення пам'яті тренера. У Рівному йому присвятили весняний кубок федерацій.
До нас зверталися кілька разів ветерани, що давайте зробимо турнір пам'яті Молчановського. От. Я вирішив, що не треба робити разові такі акції, а є постійний турнір. Він дає можливість награти склад, фізичну форму набрати. І він користується популярністю. Він відкритий, приїжджають з районів.
Хоча тренера Леоніда Молчановського не стало всередині дев'яностих, справа його живе й донині. Сотні, якщо не тисячі його вихованців продовжують передавати секрети майстерності футболіста з покоління в покоління. Віктор Самчук, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.